Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, чуємо, бачимо.
Доброго ранку, так, чуємо, бачимо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так.
Дякую. А в нас є ще ТОВ ен ве пе «Екопром». Кого ви представляєте?
Е, Розробник звіту, розробник звіту СОВД.
Дякую. А, отже, тоді є тільки поки що Міндовкілля і представники суб'єкта господарювання. Тоді діємо наступним чином. п'ятнадцять хвилин дамо можливість представникам громадськості підключитися до громадських слухань. І о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати.
Добре.
А, доброго ранку ще раз. Отже, у нас вже десята година п'ятнадцять хвилин, давайте будемо розпочинати. А, ви мене чуєте? Маякніть хтось?
Так.
Угу, дякую.
Так, чуємо.
Дякую, дякую. Отже, сьогодні в нас двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Укравіт Сайенс Парк» стосовно планованої діяльності, що передбачає технічне переоснащення виробничих приміщень дільниці виробництва засобів захисту рослин, що знаходиться за адресою місто Черкаси, вулиця Лейтенанта Мукана, дев'ять, одинадцять, дріб один. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, <clears throat> серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято, набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників. <clears throat> Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписаний Леся, будь ласка, скажіть, представтесь, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Доброго дня, мене звати Турута Леся Володимирівна, я еколог ТОВ «Укравіт Сайенс Парк».
Добре.
Суб'єкт
А, дякую. Дякую, пані Леся. А, і ще є в нас один учасник, ТОВ ен ве пе «Екопром». Будь ласка, кого ви представляєте?
Доброго дня, Суботін, Суботін Олег Вікторович, інженер-еколог ТОВ ен ве пе «Екопром», розробник звіту з О В Д.
А, дякую. А, отже, з чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Тобто ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру разом з актом про неявку представників громадськості на громадські слухання. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Укравіт Сайенс Парк», що передбачає діяльність, технічне переоснащення виробничих приміщень дільниці виробництва засобів захисту рослин, що знаходиться за адресою міста Черкаси, вулиця Лейтенанта Мукана, дев'ять, одинадцять, дріб один. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, на все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення. До побачення.